Друге питання п'ятої лекції. Джерела впливу на водні об'єкти. Вивчення якості води водних об'єктів передбачає розглядання їх як відкриті системи. У цих системах відбувається обмін енергією і речовиною з навколишнім середовищем. Якість поверхневих вод визначається двома групами факторів: зовнішніми впливами джерел забруднення, алохтонними, стічні води, забруднені опади, внутрішніми процесами, що включають у себе процеси самоочищення з утворенням автохтонних джерел забруднення, тобто породжених у самому водному об'єкті, хімічна взаємодія речовин з утворенням складних комплексів, осадів, газів. До природних відносяться атмосферні опади, гідросферні елементи, літосферні елементи. До антропогенних належать промислові, комунальні, сільськогосподарські, транспортні. Зовнішні джерела впливу поділяються за походженням, локалізацією, тривалістю дії, виду носія забруднюючих компонентів і виду забруднення. Згідно локалізації, джерела впливу на водні об'єкти поділяються на точкові, лінійні, площинні. Згідно тривалості впливу забруднення бувають постійними, періодичними, епізодичними. Носії забруднюючих речовин – це стічні, інфільтраційні і підземні води, зворотні води, зрошення, дренажні води, поверхневі стікання з забрудненої території, атмосферні опади. Джерела впливу на водний об'єкт можуть призводити до його хімічного, фізичного і біологічного забруднення. Хімічне забруднення – це понаднормний вміст розчин... розчинних речовин у поверхневих водах. Фізичне забруднення – це теплове і радіоактивне забруднення. Біологічне – це надходження патогенних мікроорганізмів. Гідрофлорне забруднення – це надходження дрібних водоростей і цвілих грибів. Міські стічні води – це зазвичай суміш господарсько-побутових і виробничих вод. Вони підлягають очищенню на міських очисних спорудах. На відміну від промислових стічних вод, господарсько-побутові мають порівняно стабільний склад. Органічні речовини переважають над мінеральними у співвідношенні п'ять к одному. Основними транспортними джерелами забруднення є наземний і водний транспорт. Від наземного транспорту забруднюючі речовини потрапляють у водний об'єкт з поверхневим стіканням з території міста. Від водного транспорту безпосередньо у водний об'єкт. У процесі експлуатації суден. У воду надходять феноли, сполуки свинцю, але основним забруднюючими речовинами є нафтопродукти.